Анатолій Михайленко, "Дорога пройдена двічі", розділ сьомий, частина третя. Він дивився вниз у долину, де колись було село, а тепер то тут, то там виднілись напівобрушені стіни, безсоромно оголені димарі, і зненацька підступив холод... підступний холодок заповз йому під мундир. Що це? Голубуваті димки просочуються з-під землі і мирно тягнуться в небо. Не може бути, марево. Ковзаючись, майор видерся ще вище на пагорб, звідки було видно всю долину. <clears throat> Заляпав халяви, мундир, одного разу, ковзнувшись, став навкарачки по зап'ястя, вгрузнувши руками в землю і залишивши там рукавички. Звідси йому видно було не тільки голубуваті димки, а й солом'яні та очеретяні дахи, неприродно пласкі, без крокв, прикриті бур'яном, а де-інде навіть кроквами. Так, село жило, жило попри його старання і наказ генерала фон Дітріха. Гнів скипів у майоровій душі. Село мусило зникнути не тільки в просторові, а й в часі назавжди. А воно ожило. Хто дозволив? За чиїм велінням в'ються дими? Не міг же фон Дітріх змінити гнів на милість. Навпаки, за те, що лісові бандити підставили міну під легковик, собі Гартман у цьому признався, не було червоноармійського загону. Село слід було двічі, тричі, десять разів спалити, аби відчуло воно силу і вічність гітлерівської зброї. Ні, так цього зухвальства лишити не можна. Якщо наказ не виконано у квітні сорок другого, то ще є можливість виконати його у вересні сорок третього. Він не поїде звідси, доки на місці землянок, хлівів і халуп не залишаться чорні головешки. Гартман пригадає їм не лише підполковника Цейса та його нещасних колег, яких було забито в селі, він пригадає їм і свою ганебну втечу. Гартманові не довелося переконувати вище начальство, що знищення села слід довести до кінця. Сам фюрер наказав своїм військам палити і руйнувати після себе все, що не можна вивезти, і майор Гартман ще раз довів свою ретельність у виконанні наказів. Знову його чорний легковик, вихитуючись на залитих дощовою водою і переточених, перетовчених пішими машинами і танками дорогах, долав кілометр за кілометром на захід. І не раз Август Гартман із задоволенням згадував, що відтепер непокірному селові таки капут. Вдруге йому відродитись вже не пощастить, і його совість, совість офіцера армії фюрера, буде чистою перед Фатерляндом і нащадками. Якщо вже він не міг утримати для них завойованих земель, то добився, що вони залишаться безживною пустелею на десятки років.
Зрозуміло, на карті Європи, яку йому привіз Отто, Гартман не знайшов ні того села, ні тієї річки, на якій воно стояло, але знайшов назви кількох річок і міст, через які проходив туди або назад. З першого погляду дивна, а насправді закономірна і зрозуміла для злочинців забаганка оволоділа Гартманом. Йому закортіло побачити діло е, рук своїх, побачити, щоб описати в мемуарах солдата. Для науки синові, який нічого не знає і знати не хоче, що не стосується комерції. Йому глибоко байдуже, що батько тонув у річках, болотах і снігах цієї далекої Росії, рятуючись від нещадних туземців, що не довіз до Веймара награбованого, бо на переправі через Сулу якийсь пришелепкуватий гауптман підібрав у нього машину, шофера і все, що було в машині, буцім для потреб поранених солдатів, а насправді, мабуть, щоб самому шпаркіше втікати. Синові байдуже, що на суді після війни батько принизливо каявся в гріхах, заподіяних у Польщі та Росії, які гріхами не вважав і тепер не вважає, що після в'язниці довелося втікати, тепер уже з рідного Веймара, який став частиною нової Німеччини, у Франкфурт на Майні під крильця союзників, що нарешті і він, відставний солдат Август Гартман, має право на висвітлення історії з своєї точки зору, як мали право колишні генерали та єфрейтори, товстими опусами яких під час від часу заповнюють книгарні. Синові, бач, байдуже, з ким торгувати, йому той до вподоби, хто справно платить. А коли б сталося так, як мріяв Август Гартман змолоду, і тих мрій не відцурався тоді, то багатство саме пливло б до рук. Пристрасть, характерна для людей його віку, заволоділа Гартманом – подорожувати і писати мемуари. Одне було пов'язано з іншим. Писання колишнього солдата могли виділитись з маси подібних тільки тоді, коли він осучаснить події, опише не лише давно минуле, а зазирне і в сьогоднішнє, а ще краще в майбутнє. Підлив масло в вогонь і давній натхненник Гартмана Ернест Юнг. Ще юнаком Август виписав епіграфом до свого щоденника слова Юнгера: «Нам треба випросити для грядущих часів залізне безпощадне покоління. Ми замінимо перо мечем, чорнило кров'ю. Ми повинні це зробити, інакше прийдуть інші і змішають нас з багном». Від цих слів і тепер не відмовлявся ні їх автор, ні Гартман, хоч обидва вони, проте нині вже й таки і на перо покладали чималі надії. За літературні вправи Юнгерові нещодавно сам обер-бургомістр Франкфурта на Майні у церкві.